Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Микита Шандиба доєднується до нашого ефіру. Це пресофіцер десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Микито, вітання вам, добрий ранок.
Доброго ранку вам.
Скажіть, будь ласка, станом на зараз, що ви можете сказати по ситуації на Бахмутському напрямку?
Наразі ситуація непроста, але контрольована. Наші хлопці стоять героїчно. На рахунок втрат Російської Федерації це правда. Вони дійсно працюють зараз на виснаження і дуже великі втрати зараз мають. Наразі вони використовують тактику штурмування наших позицій невеликими групами, це до двадцяти людей, і в результаті нічого не отримують натомість. Групи штурмові знищуються, і ворог відновлюється і повторює спроби штурму знову і знову.
Ця тактика, от про неї повідомляв також Генеральний штаб, вона зводиться до того, що застосовуються а, оці от штурмові загони, де небагато військових російських, правильно розумію? Тобто це безперервний натиск, але маленькими групами. Десь приблизно так це все виглядає.
Все правильно, це безперервний натиск невеликими групами. Вони навіть не використовують бронетехніку для цього. Вони, можна сказати, щупають ділянки фронту такими групами, де більший опір, де менший опір. Але, як ви вже зрозуміли, як зрозуміла Російська Федерація, опір на всій лінії фронту дуже високий, дуже хороший.
А не використовують...
Тільки за свою,
Так. Не використовують техніку, ви кажете, не використовують техніку, це тому, що вони її економлять, чи, чи чому?
тільки за свою бригаду можу сказати, що щодня... Я не знаю, вони просто розуміють, що якщо вони бронетехніку будуть використовувати, вона одразу, одразу буде знищена. Тільки на цьому тижні нашою бригадою було знищено біля десяти одиниць бронетехніки, танки, Б М П, тому подібне.
Таким чином нам вдається перекреслити або змінити плани їхньої логістики, ми можемо так сказати, що це, ну, ми розуміємо, що зараз це одна із найважливіших цілей, так, щоб ворогу не було звідки брати боєприпаси, не було яким чином наповнювати та свої е, ці ресурси, і щоб просто вони могли йти е, кількістю. Вдається нам це зробити?
Так, звісно, ми регулярно знаходимо їхні склади боєприпасів та і інші місця скупчення і одразу їх знищуємо за допомогою артилерії і навіть безпілотних літальних апаратів.
шляхом скидання боєприпасів.
Микито, хто є ці військові, які зараз, російські військові, які зараз наближаються, намагаються захоплювати е, наші території на тих напрямках, про які ви можете сказати? Це кваліфіковані військові, це е, хтось інший?
Ну, безпосередньо штатних російських військових небагато. Наразі ми можемо точно сказати, що це ел де ен еровці та військові злочинці, тобто зеки. Зеки, яких посилають вперед як м'ясо ці саме, цими самими групами, і яких не так шкода, можна сказати.
Микито, дякуємо вам за те, що пояснили нам ситуацію.
Спасибі.
Микита Шандиба, пресофіцер десятої окремої гірсько-штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку.